Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про літаки. Україна славиться авіабудуванням. В нашій країні є літаки різного призначення: пасажирські для перевезення пасажирів та легкого багажу, військові, які використовуються Збройними силами України для захисту нашої держави, пожежні, призначені для гасіння лісової пожежі, медичні, призначені для швидкої допомоги, фермерські, використовують для обробки полів добривами, спортивні, призначені для змагань, вантажні, призначені для перевезення важкого багажу. І сьогодні я пропоную вам стати авіаконструкторами і створити власні літаки. Для конструювання літака нам знадобиться дерев'яні палички для кави, морозива і звичайна прищіпка та невеличкий шматочок пластиліну. Беремо пластилін, відриваємо невеличкий шматочок і накладаємо на паличку для морозива посередині, щільно придавлюємо пальцями до прищіпки. Це верхні крила. Далі наносимо пластилін на іншу паличку посередині і знову щільно придавлюємо до прищіпки. Це будуть нижні крила. Тепер залишилось зробити хвіст. Попросіть батьків ножицями відрізати невеличку паличку з палички для кави і прикріпіть на край прищіпки, там, де має бути хвіст. Ось так. Погляньте, у мене вийшов справжній літак. Літак можна розфарбувати, як зробила це я. Чекаю на ваші фото ваших літаків. Дітям старшого віку пропоную зробити літак з паперу. Для того, щоб детальніше зрозуміти етапи складання паперу, пропоную вам натискати відео на паузу і повторювати за мною.